Дорога до Європи. Одноіменний проект стартував в Івано-Франківську. Його започаткував показ польського документального фільму «Точка опори». В ньому йдеться про вирішальне слово Європейського парламенту наприкінці 80-х років. Тоді євродепутати виступили за звільнення політв'язнів, поширення демократії і свободи у Польщі та інших постсоціалістичних країнах. Презентував промовисту кінострічку її автор, колишній європосол Богуслав Сонік.
To pokazuje nasze lata, bo to są różne oczywiście historie z różnych krajów, ale ja mówię w tej chwili o Polsce, pokazuje nasze lata.
У фільмі представлені історії різних країн, які прагнули до волі, зокрема роки польської боротьби. Ми не думали, що збудуємо незалежність, нам здавалося, комуністичний режим неможливо зламати.
Nikt nie myślał, że dobijemy
Втім, досягли свого, тому і важливо показати зараз цей фільм в Україні, аби підтримати українців у їхньому прагненні об'єднатися з Європою, як у свій час підтримали нас, адже мрії нехай не одразу, все-таки стають реальністю.
Ukrainy, chociażby po to, żeby jakoś podtrzymać nadzieję, że owszem, trwa czasami długo, kiedy marzenia stają się realiami.
Проект «Дорога до Європи» орієнтований, зокрема, на молодь, яка прагне пізнати Європейський Союз, його історію та розвиток. Відтак, показова кінострічка «Точка опори» була обрана не випадково. В рамках проекту так званим дороговказом українців на шляху до Європи стане Польща. Враховуючи її досвід, українці зможуть уникнути багатьох перешкод та проблем, переконані організатори.
Ми зараз всі розказуємо про те Європейський Союз, як дуже сильно ми до нього прагнемо, як сильно ми до нього хочемо. Але як мало ми про нього знаємо. От, напевно, показом сьогоднішнього фільму ми зможемо дізнатися про Європейський Союз з самих низин, тобто з 80-х років. Що це таке є точка опори? Чи це є для нас точка опори, чи це для нас не є точкою опори. Тобто ми тут будемо говорити як про позитивні, так і про негативні сторони буття чи не буття в Європейському Союзі.
В рамках проекту «Дорога до Європи» очікуються панельні дискусії на європейську тематику з польськими експертами. А також у Центрі польської культури відкриють дискусійний клуб англійською мовою. Усе для того, аби поглибити європейський діалог. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.